Ялиця, на відміну від багатьох хвойних, краще росте у напівтіні, і вона любить більш зволожені ґрунти. Ялиця також любить більш кисліший ґрунт на рівні пі аш п'ять шість. Тому у ґрунтосуміш для ялиці я додала більше торфу. Я взяла два відра своєї садової землі, одне відро піску, одне відро хвойного опаду і півтора відра торфу. І до слова хочу сказати ще про кислий торф. Кислий торф може бути різним. Якщо ви берете кислий торф, наприклад, для гортензій, то він буде з пі аш там чотири з половиною, п'ять з половиною. Якщо ви берете кислий торф для лохини, то там буде кислотність три з половиною, чотири з половиною. Я взяла досить кислий торф, тому я його даю, додаю у пропорції менше, ніж своєї садової землі. Якщо ви берете кислий торф, де пі аш вищий, наприклад, для гортензій, тоді з садовою землею варто змішати один до одного. При посадці ялиці я теж додала калімагнезію і осмокот аш ен. Ялицю теж не варто заглиблювати, щоб не підпрівала коренева шийка, бо від цього ялиця може навіть загинути. І, звичайно, обов'язково мульчуємо ялицю хвойним опадом або сосновою корою.